Серед десятків різних доповнень класних характерів Imperial Assault є чувак, широко відомий в вузьких колах. І звать його повний No Name, тобто чувак без жодного ім'я. Уявляєте, такий є. Самий маловідомий із всіх контрабандистів. Чувак, про який мовчить всі приквели, триквели і всі інші випуски «Зоряних війн». Контрабандист Контрабандинченко. Ніколи ніхто не чув, і ось він, справжній, на справжнє ім'я. Контрабандист. Я фігішаю, якщо чесно. Стільки персонажів, яких вони не видали, при тому, що Imperial Assault зараз сказали, що нових не буде виходити, жодних доповнень, жодних нових персонажів. От вони випустили певну кількість і продовжують просто їх штампувати кількісно. Збирайте, колекція закрита, самі вирішуйте, що хочете збирати. Але один із таких, ну просто мега унікальний. Чувак не має навіть ім'я. І я його таки знайшов і придбав. Хоча, <laughs> якщо ви заб'єте в пошук, ви навіть не знаєте, як його пошукати. Глянемо ближче, все ж таки, що нам він пропонує. Мега-контрабандист, мега-контрабандинченко. Інші контрабандисти просто в ступорі проти цього контрабандиста. Тому що питають, як тебе звать? А він такий: мене звать контрабандист. Контрабандист. Контрабандист на ім'я Контрабандист. І так. Він випущений для звичайної основної гри, тобто вам нічого іншого не треба, щоб взяти його в доповнення собі. Звичайно, ви можете в сутичку його взяти і навіть взяти, можливо, він знадобиться десь в проходженні кампанії. Жодних додаткових умов не поставлено. Сподіваюсь, всередині є якась більша інформація про нього, ніж те, що тут зараз написано. І так, наш славетний козак, родом не звідки, з ціллю незрозумілою. Глянемо, що всередині. Звичайно, у нас така стандартна упаковочка для одного фігурочного персонажа. Тут у нас ідуть набор карток і карта. Мені аж самому цікаво, що тут потрібно. І так, місія додаткова. Тобто він дає цілу додаткову місію. Тільки стандартна гра. <clears throat> Без неї ж, самі розумієте, ніяк. Ну, а для сутички теж нічого нового не треба. І так, швидесенько глянемо по карткам і глянемо суперперсонажа нашого. Тоді, спершу, аж 4 нові картки для контрабандистів, для будь-якої фігури, для будь-якої фігури і знову для контрабандистів. Навіть тут, хоча я дуже сподівався, тут буде десь написано на його ім'я, чи контрабандист Контрабандищенко, нема нічого. Інформації немає, навіть імперія. І так, неапгрейджений варіант коштує аж двічку. Це дуже дешево. Тобто, якщо ми набираємо на 40 очок, то таких контрабандистів можна було б взяти, математика не вчив у класі, багато. По 2, тобто 20 штук. Ціла армія з 20 фігур. Що сказати? Акуратність присутня в нього. Може походити дві клітинки і вступити в сутичку, тобто, да, перебити інших. Ну, а коли по ньому стріляєш, навіть ще мінус 2 получаєш. Тобто по ньому ще й важче попадати. Тому що ніхто не знає, як його звати, ніхто не може сказати, стрільни в того чувака. Дальше. Тут у нас є апгрейджений варіант. У, аж 4 коштує. Тобто ми можемо контрабандиста, контрабандищенка ще навіть апгрейдженого мати. Просто альянсовський контрабандист. Може, він один єдиний в альянсі, хто займається контрабандою, типу офіційна контрабанда від альянсу повстанців. Можливо, так його і знають. От така картка за одиничку, от, яка дає вам 5 вікторі поінтів за певних обставин. Далі, додаткова якась картка, це для місій. От так, і дві картки з задачами для сутички. А і Б, відповідно, по стандарту. Що ж, глянемо на нього, нашого всесвітньо відомого героя. Отак він виглядає в упаковочці. Ну, схожий на звичайного мужика. Да, є ім'я таке Мужик. От, і схожий на всіх інших. Як писав Юрій Андрухович, якщо ви читали такого українського письменника, каже: я обичний мужик, схожий на всіх інших мужиків, і як мене назви, мене можуть сплутати з будь-яким іншим мужиком. Тому, каже, я можу прийти на будь-яку секретну базу, бо там по-любому служить такий самий, як я, зі схожим же зі мною ім'ям і схожим зі мною фейсом. Ну, просто унікум. Бачите, навіть камера не хоче на ньому фокусуватися. Справді, може, тому він і контрабандист, бо ніхто його не відрізняє від імперця, від будь-якого іншого чувака, від дроїда, від робота-пилісоса. От, цілиться він доволі, до речі, правильно.
Чимось навіть схожий на інших таких же героїв. Прикольно, в нього унікальна куртка. Деталізований той самий. Давайте порівняємо його з менш відомим контрабандистом на ім'я Соло. Ось так вони поруч можуть виглядати. Але якби вони стрілялись, то Соло, стріляючи перший, все одно би програв би, бо це саме відомий контрабандист Контрабандищенко. Так. Ще він мені схожий на ось такого героя, але це хоча б герой, він має ім'я. Зброя та ж сама, скажімо так, приблизно десь такий і є. Отак він може виглядати поруч з імперським офіцером, але для імперського офіцера він буде дивитись, наче в зеркало. Так, йому справді треба було б додавати якісь можливості, типа бути непомітним. А оце абсолютно нікому невідомий чувак Грідо, який поруч з контрабандистом Контрабандищенком просто ніхто. Ну і от вам для прикладу інші радіанці поруч з ним. Ну скажіть, як на одне обличчя. Ніхто навіть не може сказати, хто з них радіанець. Чи от такий варіант. От такий він унікальний контрабандист Контрабандинченко. Справжній козак. На ньому тримається вся контрабанда Альянсу повстанців. Мені тут нічого додати.